Мені так складається враження, що багато риторики йде саме щодо переведення зброї максимальної кількості в Україні саме на натівський стандарт. І оця заява Столтенберга, вона не випадкова. Бо а, якщо брати до об'ємів виробництва, знову таки перепрошую за дилетантство, знову складається враження, що більше все-таки акцент робиться на зброї натівської. І сьогодні інвестування більше в це саме йде. То, можливо, просто вимивають.
Ну, так і ми це робимо, тому що у нас же ж стандарти Збройних сил, в принципі, ми
Ну так, так.
Ну,
Тому така
можемо...
ні, ну, заяви Столтенберга є ще й цікавий момент е, з приводу нанесення от, ударів нашим флотом, без, цим безпілотними системами, і він це виводить в е, заслугу саме НАТО.
може інте...
Да? Тому тут, хоча тут, тут е, е, да, ну, він, е,
А, тобто це не ми, да?
Ні, б'ємо ми, але хто координує?
да, да, тому, тому, да, тому тут це, до речі, такий, ну, з одного боку, це можна тут, ну, да, у, у, у перемоги дуже багато батьків, да, завжди,
От натяк такий,
От, я хотів тільки сказати.
да, це дуже такий, такий показовий момент. Чому? Тому що зрозуміло, що це українські розробки, зрозуміло, що це українська методика застосування, зрозуміло, що, ну, мабуть, да, розвідання, да, скоріш за все, да.
ну, розвідання тільки. Да. Про що, до речі, вибач, кричить постійно Росія. І вони після потоплення Цезаря, оцього Кунікова, да, у них же знов там почалося, що, що ми нічого не робимо з, на, з, з натівськими літаками, які літають там в, в акваторії Чорного моря.
Да, да, да. Да. Англічанка гадить. <laughs> Да. Да, да, да. Тому тут може бути.
Що це таке? Це ж вони, типу, наводять дрони.
Да, да. Але, да, але е, в будь-якому разі це е, такий достатньо показовий момент щодо кооперації.
Угу.
Да, що насправді, знову ж таки, перед цим була заява Урсули фон дер Ляєн щодо е, того розробки стратегії оборонно розвитку оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу і те, що туди Україна вже включена, і Україна також бере участь в розробці і береться в, е, ну, в розрахунок цього майбутнього оборонно-промислового комплексу.
Угу.
Да? Тобто тут теж, я думаю, ну тут навіть не військовий експерт повинен, да, про це говорити, а скоріше люди, які з оборонно-промисловим комплексом пов'язані, але, в принципі, навіть от, ну, от така заява Столтенберга, от те, про що говорить Урсула фон дер Ляєн, і низка таких речей, як про створення заводу Рейнметала, да, там, і ще там подібні такі речі, вони, в принципі, говорять про те, що дійсно ми включені в цей процес.
Угу.
От, і, і тут е, теж от те, про що пан Руслан казав, е, про співвідношення, де НАТО, а де європейська складова, оця натівська, чи, і, чи виросте з цього окремий е, безпековий проєкт, чи просто там зміниться. Тому що я теж так достатньо скептично ставлюсь до того, що НАТО взагалі, да, не буде існувати, що е, ізоляціонізм С Ш А аж настільки далеко піде, хоча після двадцять четвертого лютого двадцять другого року можна повірити в будь-що, да, в сучасному світі.
Це да.
От, але те, що от вибудовування цієї системи йде, і в Україні там є місце однозначно, і, і, і більше того, вона є в розрахунку, це, це, це точно.
Угу. Додам, вчора з'явилася інформація про створення цього навчального центру в Польщі нібито, так? Якщо не помиляюсь, військового навчального центру. І там, до речі, прописано було, що будуть залучати українців для обміну досвідом військовим, військових.
Ну, це знімають досвід війни, просто зріз роблять.
Так, бо фактично на сьогодні війська НАТО його не мають.